Скільки дітей російські окупаційні сили вивезли з Херсонської і Запорізької областей, і скільки вже вдалося повернути? Де і в яких умовах вони перебувають? Що розповідають діти, які вже повернулися? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. В Україну 8 квітня повернулася 31 дитина з Херсонської і Харківської областей, яких після початку повномасштабного російського вторгнення вивезли до Росії або на підконтрольні Росії українські території. Про це повідомив фонд Save Ukraine, що повертає депортованих дітей додому. Директор фонду, а в минулому уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба зауважив, що з кожною місією кількість годин допитів у ФСБ Росії, випробувань, через які проходять сім'ї, аби повернути своїх дітей, збільшується. У Херсонській обласній військовій адміністрації 10 квітня повідомили, що саме у цей регіон того дня повернули 24 дитини, яких вивезли під час окупації російські військові. За словами волонтерів фонду Save Ukraine, це була одна з найскладніших рятувальних місій. Вони розповіли, що російська сторона влаштувала батькам дітей 13-годинний допит, а пізніше змусили брати участь у пропагандистському репортажі. Раніше, 22 березня, до України також повернули 17 дітей. В організації Save Ukraine розповіли, що 15 дітей тримали в Євпаторії у таборі Лучистий. Одну дитину повернули з окупованої території Луганської області, а ще одну з російської Анапи. Більшість дітей родом з Херсона. Їхнім батькам казали, що дітей везуть на відпочинок на 2 тижні, але потім відмовилися їх повертати, посилаючись на загрозу обстрілів. Тепер українській владі точно відомо про понад 19 тисяч вивезених дітей, але їх складно точно підрахувати через окупацію частини території України. Це підрахунки Національного інформаційного бюро. За цей рік повернути вдалося поки що понад 300 дітей. Нагадаємо, що 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, а також уповноваженої з прав дитини при президентові Росії Марії Львової-Білової. За версією суду, Путін та Львова-Білова особисто відповідальні за примусову депортацію дітей з окупованих українських територій до Росії. У Росії після ордеру на арешт Путіна і Львової-Білової заявили, що повернуть дітей Україні, коли будуть, цитую, безпечні умови. Юрист благодійного фонду Save Ukraine Мирослава Харченко розповіла новинам Приазов'я, що загалом вважаються депортованими понад 700 тисяч дітей.
За інформацією, навіть яку озвучила та ж сама Марія Львова-Білова, що 720, 730 майже тисяч дітей наразі знаходяться на території Росії. І ми вважаємо, що ці всі діти були депортовані. Це не всі діти, які без сім'ї. Деякі родини виїжджали, деякі родинами виїжджали, але це відбувалося також злочинним шляхом, тобто шляхом примусової евакуації. Це згідно міжнародного кримінального права є також така класифікація злочину. Тобто, коли ворог, окупант створює всі умови для того, щоб евакуюватися з місця, де є загроза життю та здоров'ю, але він робить все для того, щоб можна було виїхати лише в один бік, лише на територію Росії. А так вона сказала за дітей, які вони повивозили в таборах також. Вона сказала, що в Криму ще десь 300, здається, дітей залишилося наших українських, і ми їх будемо забирати. Українська статистика офіційна на порталі «Діти війни» повернуто там понад 395, з яких повернули ми.
Організація Save Ukraine провела 5 рятувальних місій, розповідає юристка. Вона зазначила, що російські окупаційні сили чинили тиск не лише на батьків, а й безпосередньо на дітей, аби вони погоджувалися виїхати до Криму або до Росії.
І в нас були такі випадки, що діти настільки були пропресовані, промиті ними, там, да, що мати не пускає, каже, ні, вибачте, не поїдеш, ну куди, війна, ти маєш бути поруч, ну як це так, щось трапиться, ну тобто це бажання, думка, ну, для будь-якої мами там очевидна і зрозуміла, так? Але дітей довели вони до такого стану, що навіть були в нас такі випадки, що дитина каже, ну якщо ти мене не відпустиш, я просто втічу з хати, і тим чи іншим шляхом я там потраплю в цей табір. Потім іншими шляхами, якими вони мотивували, да, батьків віддати дітей на оздоровлення, були просто шантаж і залякування. Тобто, наприклад, одна бабуся, опікун з Харківської області, прийшли до неї і кажуть, що ну, віддавай дитину на відпочинок. Вона їм відповідає, ну, ви що, <laughs> при своєму глузді, який відпочинок, який Геленджик, я дитину свою не віддам Росії, ні, ну все, він буде коло мене. Вони вже на наступний же день її викликають як опікуна там місцеву владу і починають розпитувати, а що ж таке трапилось, ти що, не любиш Росію? Ти що там не поважаєш нас, що ти не віддаєш зараз онука на відпочинок в Геленджик, то ми тебе позбавляємо опікунських прав, Дитину забираємо в інтернат і тим чи іншим чином він все одно вийде.
Мирослава Харченко зазначила, що особливо складно повернути дітей, про батьків яких немає інформації.
У нас є діти, але ми не можемо знайти батьків. Чи вони наразі перебувають ще на окупованій території, чи з ними щось трапилось. Там, не дай Боже, вони загинули, чи десь виїхали, чи знаходяться в полоні, чи, можливо, лікуються в лікарні. Це невідомо, ми не можемо встановити з ними зв'язок. А окупанти видають дітей виключно законним представникам, тобто мамам, або у тому випадку, коли законний представник дасть доручення. А таких законних представників немає. У нас трудності з встановленням статусу, наприклад, безвісті зниклими, призначенням законних представників, тому що йде війна на тих територіях, дуже тяжко щось знайти, встановити, з'ясувати.
Дітей у таких таборах вчили любити Росію і ненавидіти Україну, розповідає юристка.
Вони перше, що повинні були зробити, це вивчити на пам'ять російський гімн. Для того, щоб у дітей це все вкарбувалося в пам'яті, нас діти розказували, що гімн грає по 4-5 годин. Без перестанку. Гімн Росії, гімн Росії, гімн Росії. Вони мали його щоранку, вишкіл, лінійка, і вони починали з того, що вони співали гімн України, славили Росію, там Росія вперед, і все таке, якісь там різні стіжки.
Умови, в яких перебували діти, теж змінювалися, каже Мирослава Харченко.
Нам розповідали діти, що на початку, перших там деякий час, була якась розмова про навчання, якісь там, щось вони там відвідували, там онлайн, чи щось таке, але потім вони розкажуть, що ставлення до них різко змінилося. Дітей почали переміщати з табору в табір. З разу в раз умови ставали гіршими і гіршими. З крайніх таборів, коли ми діток забрали, то вони розповідали про те, що було брудно, <laughs> було антисанітарія, криси, щури, перепрошую, таргани, що не було їжі, діти ходили постійно голодними, тому що якість їжі залишала бажати кращого. Це пісна каша там на воді, без солі і цукру, якась типу похльобка на обід і щось там, каша недоїдена зранку на вечерю. Тобто, діти відверто голодували. Дівчата нам розказували, там дві маленькі подружки, що вони мусили там з кладовок чи зі столовок красти хліб і потайки його їсти в себе в кімнатах, щоб ті не побачили, не зрозуміли, хто саме краде цей хліб.
Також на дітей тиснули психологічно, додала юристка.
Діти нам також розказують, що до них, З природним, це таке природнє вже росіян, певне ставлення, що ви недодіти, ви не до українці. Ну, ви, типу, ну, схожі на нас, на росіян, але ну, ви не такі, ви завжди щось було недороблені, якісь недорозвинені, недо ще щось там, недовиховані, недолюблені. Ну, таке. Дітей постійно це тримали в такому стані. Крім того, їм казали, що та ну, що там, ну не повернешся додому, нічого страшного, батьки все одно не хочуть тебе забрати, ти там нікому не потрібен, ти не потрібен батькам, батьки від тебе хочуть взагалі відмовитися, саме тому ти тут і сидиш. І твоїй державі ти, безумовно, не потрібен також, тебе в Україні нічого хорошого не чекає, доброго не чекає, ніякого майбутнього, там розруха, там нацисти, там ізверги, живодьори і так далі. Куди тобі їхати, залишайся тут у нас, ми тебе тут влаштуємо в класну російську сім'ю, Росія про тебе попіклується, ми все там для тебе зробимо, щоб в тебе тут було все добре-добре. І це, ну, таке, ну, внушали це все дітям, ну, саме для того, щоб максимально гладко пройшла їхня русифікація, як на мене.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, скільки дітей вже вдалося повернути саме на Херсонщину.
Ну, поверненням цих діточок ми завдячуємо організації Save Ukraine, і завдяки їх колосальній та важливій роботі вже вдалося повернути 51 дитину жителів області, які, ну, херсонців саме. Ці 24 також ми їх зустрічали в Херсоні вже разом з головою обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним. Крім цього, раніше ще вдалося повернути 32 дитини. Це 15 вихованців Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації. Їх вдалося повернути завдяки співпраці з волонтерами США. Ще 16 діточок незаконно депортованих вдалося повернути додому завдяки працівникам служби в справах дітей Херсонщини. Також днями завдяки співпраці з Офісом уповноваженого з прав людини та міжнародної організації СОС «Дитяче містечко» вдалося повернути на Херсонщину вихованця Олешківського дитячого будинку. Це 17-річний Артем, якого незаконно депортували до РФ, а звідти до окупованого Криму, а вже потім до Скадовська дуже багато його перевозили. Зараз хлопчик зі своєю бабусею евакуювалися до більш безпечних регіонів України.
Олександр Толоконніков зазначив, що 245 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, перебувають на окупованій лівобережній частині Херсонщини. Ще 21 дитина перебуває у Криму і в Росії. Зараз діти, які повернулися на Херсонщину 10 квітня, почуваються добре, каже речник.
Ми не пускаємо зараз, є заборона про недопуск дітей, які Проживали у красній зоні, це саме зона, яка під постійними обстрілами, тому вони в безпеці, деякі діти знаходяться в своїх домівках в більш безпечних населених пунктах, деякі поїхали в інші регіони, де більш безпечно, де їм надали і житло. Тобто ми розуміємо, що не можна привозити дітей у область, яка прифронтова і в міста, де постійні обстріли, тому вони не поїхали. Ті діти, які жили уздовж річки, яка в населених пунктах, які постійно обстрілювалися, вони туди не поїхали.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про дітей, яких російські загарбники вивезли з окупованих територій, та про тих, кого вже вдалося повернути. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Жителька Херсона Наталія Сакало – мати одного з хлопців, яких вдалося повернути з окупованого Криму. Жінка розповіла, що дитину вивезли у жовтні минулого року, нібито на час канікул, але повертати відмовилася. Сина вдалося повернути додому лише за півроку.
Их не отдавали. Потом, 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 потом. Он сам даже это говорил. Потом, потом. То есть нет дороги, границы закрыты. И это мы сгруппировались и поехали. Интересно, <laughs> он вообще ничего не рассказывал. Хотел домой. Все время хотел домой.
Жінка розповіла, що у таборі її сину викладали три предмети – математику, російську мову і російську літературу. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Проект «Слідство інфо» нещодавно опублікував розслідування про двох дівчат підліткового віку, яких російські окупаційні сили вивезли на територію Криму, а потім до Генічеська. Журналісти розшукали дітей з Херсона, які поїхали нібито на двотижневий відпочинок. Підлітки розповіли, в яких умовах їх утримували. Ось фрагмент розслідування.
Я рассказывала, що на девочек вызывала оцю военну комендатуру. Комендатуру.
На яких?
На оцих, що теж приїжджі.
Вони сильно розговорювали за Україну, типу, що прям, ну, слава Україні кричали. І це почули, типу, учителя чи хтось цей, коротше, і на них визвали, і приїжджали, типу, розбирались.
І, типу, якщо вони ще таке будуть делать, типу, що їм рот чорною ниткою зашьють там.
Якось так.
А це хто казав? Це ось комендант?
Нет, воєнний оцей, комендатура оця, що приїжджала, типу.
Я зрозуміла.
Для них це тут вполне нормально оказується, типу, що оце приїжджають, типу, розбираються, вивозять. Кажуть, це вам не Україна, типу, в Росії другі правила.
Часто, а так часто роблять там, так? Ну, з підлітками, з дітьми.
Ну да, потому що
Журналістка проекту «Слідство інфо» Юлія Химерик розповіла новинам Приазов'я, що знайшла дівчат через соціальні мережі.
Вони абсолютно ніколи не бачили Крим, і їм розповіли, що там дуже буде цікаво, дуже гарно, все безкоштовно, лише на 2 тижні, назад повернуться. І друге, це те, що їм дійсно підробляли документи, і, як виявилось, не тільки їм, а ще якійсь частині дітей, ну не дітей, а 18-річних людей, зокрема хлопців, дівчат.
Спочатку дівчат вивезли до санаторію «Здравниця» у Євпаторії, а потім перемістили до гуртожитку місцевого ПТУ у Генічеську.
Їх спочатку привезли в тимчасово окупований Крим, в санаторій «Здравниця». Після цього десь в грудні, наприкінці грудня, їх перевели в Генічеськ і зарахували в ПТУ-27. Зарахували також без всяких документів, просто так вони туди вступили. А деталі нашої рятувальної місії ми не розкриваємо, щоб росіяни не дізнались схему, і інші діти також могли цим шляхом поїхати собі назад в Україну. Ці дівчата в Криму, їх змушували вставати під гімн Росії, слухати гімн Росії, відвідувати концерти, на яких розповідали, що Росія дуже гарна і все з нею добре, і краще бути з нею. А якщо казати про українську ідентичність, то кожного разу, коли наші діти робили щось патріотичне, то їх за це дуже сильно сварили і казали, що Україні вони не потрібні, що краще бути з Росією, що не треба так робити, коли ви їсте російський хліб.
У Генічеську на дівчат тиснули, аби вони отримували російські паспорти, розповідає журналістка.
Дітям сказали, що вони не зможуть здати ЗНО, якщо не отримують російський паспорт. Так само без російського паспорта не можна було отримувати якісь виплати, і щоб там жити дітям, які без батьків, які без якоїсь підтримки, вони мали думати над російським громадянством. А також там були як такі класні години, де розповідались про дії Росії, що Росія дуже хороша, що вона права, що вона рятує. В ПТУ відкрилось російське відділення «Движення первых», це також місце, де дітям промивають мізки повністю і змушують любити Росію. А якщо брати наших дівчат, то вони не можуть писати російською мовою, але їх, ну, можна сказати, що змушували писати все ж таки російською і забути українську.
Зараз дівчата не живуть у Херсоні через те, що місто регулярно обстрілюється російськими військовими. Одна з них поїхала на Вінниччину, інша – до родичів у Одесу. Зараз вони ще виснажені, але щасливі, що повернулися на підконтрольну Україні територію, додала Юлія Химерик. Також ми поспілкувалися на цю тему з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Він розповів про випадки вивезення дітей з окупованої частини Запорізької області. За словами міського голови, йдеться про підлітків від 14 до 17 років.
Спочатку це були діти, яких майже 250 дітей було вивезено з Енергодару та Кам'янка-Дніпровки, а потім таких дітей забрали в табори і саме з міста Мелітополя. І наразі в черговий раз вони збираються зібрати щонайменше 200 дітей до таких таборів. Ми чітко розуміємо, що це не про оздоровлення і не про освіту, а це лише про пропаганду. На жаль, також є випадки, коли не всі діти повертаються. І ми з вами бачили буквально днями, як до Херсону повернулись діти, тих, яких забирали з Херсонської, тоді ще тимчасово окупованої території, до таборів, і лише зараз, за півроку, діти змогли повернутися. Отже, це один з механізмів пропаганди, це один з механізмів терору, той, який наразі відбувається.
Батьків здебільшого не запитують, чи погоджуються вони на те, щоб відпустити дітей, каже Іван Федоров.
Якась мала частина батьків погоджується на це, але здебільшого ми маємо розуміти, що мешканці, які живуть в тимчасовій окупації, вони безправні люди. Вони живуть як у в'язниці, тож там особливо не питають думки батьків та в цілому, що вони думають з цього приводу. Тож ми не маємо оцінювати погодження батьків через призму того, як це відбувається в демократичній Україні. Батьки захотіли – так, не захотіли – ні. В тимчасовій окупації зовсім все інакше.
Дехто з дітей перебуває на зв'язку з родичами, але є випадки, коли зв'язок втрачається, розповідає Іван Федоров. Умови, в яких перебувають діти, також можуть відрізнятися.
Так, буквально днями відправили чергову партію 40 дітей до Артеку, але умови зовсім різні. Когось селять в Подмосков'ї в несприятливих умовах, когось дійсно вивозять в Артек, і там умови більш сприятливі, когось вивозять до Ростовської або Краснодарського регіону. Але ж ми маємо розуміти, що умови, так, дійсно вони важливі, але ми маємо розуміти, що роблять там з тими дітьми, а там масовий вплив пропаганди. То ми ж маємо цього масово якомога більше не допускати.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.